Творець відносно нас як люблячий батько. От у нас, коли з'являються діти, і ми хочемо, щоб вони добре розвивалися, то ми купуємо їм там, наприклад, різні пазли, конструктори, різні головоломки, щоб вони розв'язували ці задачки і таким чином практично запускали ось цей свій розумовий механізм. Коли тобі дають якийсь там конструктор, який складається з купи деталей, і тобі кажуть, що його треба зібрати. О, у тебе вже у дитини з'являється бажання зібрати цей конструктор. Ось, є така задача. І вже розум починає рухатися, там, читати інструкцію, дивитися, яка там частинка куди вставляється, є уявлення, яка має бути кінцева картинка, і оце уявлення про кінцеву картинку, це відносно Творця називається, що кінець дії, він ще знаходиться в початковому задумі. Тобто тобі дають картинку, тобі кажуть, от у нас є тексти кабалістів, і вони кажуть, що людина духовна виглядає, почувається, думає ось так, так і так. Я бачу, дивлюся на цю інструкцію, розумію, що ну, де я і де взагалі духовність, не знаю, дуже далеко. І я починаю розуміти.